Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Англійська для україномовних, з вами Олександра. Я прошу вас одразу підписатися на мій канал, а також не забути поставити дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Також дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, а також залишити коментарі під ним. Це дуже сприяє просуванню україномовного контенту на YouTube. У цьому відео ми з вами розберемо пісню Let Her Go у виконанні Passenger. Така лірична, гарна композиція. В описі під цим відео ви зможете знайти всі слова до цієї пісні, якщо вам потрібно буде їх швидесенько повторити. Рекомендую також вам написати свої власні речення у коментарях з цими новими словами для того, щоб вони краще закріпилися у вашій пам'яті. А ми переходимо до розбору. Well, you only need the light when it's burning low. Need – потребувати. Ось піраміда Маслоу, всі наші потреби. Light – світло, burn – палати, горіти, як от свічечки. Low – це низький. Ось у нас низький заряд батареї. Зверніть увагу, burn low – це значить не яскраво палати або ледве-ледве палати. Well – це таке слово, яке в англійській мові називається filler word, тобто слова, які заповнюють паузи, такі слова як well, you know, на кшталт нашого ну. Ну, ти тільки потребуєш світла, коли воно ледве палає, або коли воно ледве-ледве горить. Послухаємо.
Well, you only need the light when it's burning low.
Only miss the sun when it starts to snow. Miss – це сумувати, sun – сонечко, start – починати, snow – сніг або сніжити. Тут на початку бракує слова you, ти тільки сумуєш за сонечком, коли починає сніжити або коли починає йти сніг. To snow – це іти про сніг, або to rain, наприклад, це іти про дощ. Слухаємо.
Only miss the sun when it starts to snow.
Only know you love her when you let her go. Know – знати, наш вчитель все знає. Love – кохати. Let somebody go – це відпускати когось. В даному випадку він відпускає її. На малюночку у нас чоловік відпускає повітряну кульку. Або ось тут хтось випускає пташок із клітки. Відпускати на волю, відпускати на свободу або просто відпускати. Тільки знаєш, що ти її кохаєш, коли відпускаєш її.
Only know you love her when you let her go.
Only know you've been high when you're feeling low. Know, знову ж таки, знати. Be high – це дуже класно почуватися, відчувати себе на вершині світу. Ось ми бачимо на картинці high – це високий, ось дівчинка високо знаходиться, а хлопчик low – низько. А тут у нас, бачите, хлопчина стрибає від щастя, he is high, he feels high, можна ще сказати, тобто він почувається щасливим. Be high і ще, до речі, може означати бути під кайфом, покурити якоїсь там травички і be high. Ну, але в даному контексті у нас бачимо, хлопчина стрибає від щастя, he is high, тому що він в такому хорошому настрої, він відчуває, що все в нього круто і класно. А feel low – це навпаки, почуватися засмученим, почуватися таким розчавленим, погано почуватися, одним словом. Тільки знай, що ти почувався дуже круто, класно, коли почуваєшся засмученим. Або тільки знаєш, що в тебе все було дуже круто і класно в житті, коли ти засмучуєшся або почуваєшся засмученим.
Only know you've been high when you're feeling low.
Only hate the road when you're missing home. Hate – це ненавидіти, road – дорога, miss – знову ж таки сумувати, home – дім, за домом. Тільки ненавидиш дорогу, коли сумуєш за домом.
Only hate the road when you're missing home.
I only know you love her when you let her go. Ну, тут повторюється, тільки знаєш, що ти кохаєш її, коли відпускаєш її. And you let her go, і ти її відпускаєш. Як жіночка відпускає ось голуба або якусь пташечку на волю. Давайте послухаємо весь приспів.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
І пішов перший куплет. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Stare – це витріщатися на когось. Bottom – це дно, ось у нас дно океану. Glass – це склянка. В нас в даному випадку дно склянки. Bottom of your glass. Hope – сподіватися. One day – одного дня.
Dream – мрія. Ось чоловік мріє про різні речі. Last – це тривати. Sale у нас розпродаж триває, 50-70% триває розпродаж. Staring – витріщаючись, дослівно. Ну, давайте скажемо, дивлячись на дно твоєї склянки, сподіваючись, що одного дня ти зробиш так, що твоя мрія буде тривати. Make something last – це зробити так, щоб щось тривало, зробити так, щоб щось діяло, не припинялося. Ну, в даному випадку це мрія. Тут мається на увазі, що ти зробиш все таким чином, що твоя мрія зможе втілитися в життя і тривати якийсь проміжок часу, що вона не просто залишиться мрією у твоїх думках, а що вона справдиться.
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last.
But dreams come slow and they go so fast. Мені подобається ця пісня тим, що тут насправді дуже багато слів антонімів, тобто слів протилежних за значенням, і таким чином дуже класно вчити слова у контексті. Slow – це повільний, як отой равлик, fast або fast, якщо у вас британська англійська, це швидкий, як оцей потяг. І у нас ще є тут два слова антоніми. Come – приходити, ось хлопчик прийшов додому, і go – іти. Тепер він іде з дому. Ну, dreams, ми вже знаємо з вами, це мрія. Дослівно перекладемо так, але мрії приходять повільно і вони йдуть так швидко. Мається на увазі, приходять, що мрії збуваються повільно і довго вони не тривають.
But dreams come slow and they go so fast.
You see her when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why. See – бачити. Close – закривати, eyes – очі. One day, знову ж таки, одного дня. Understand – розуміти. Ти бачиш її, коли закриваєш свої очі. Можливо, одного дня ти зрозумієш чому.
You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why.
Everything you touch surely dies. Everything – все. Touch – доторкатися. Surely – це 100% точно. Die – вмирати. Ось така картинка.
І давайте звернемось до попереднього слайду, щоб зв'язати це у один контекст. Тобто одного дня ти зрозумієш, чому все, до чого ти доторкаєшся, точно помирає. Ну тут die, я не думаю, що в прямому контексті, що він доторкнеться до людини і зразу ж та помре. Тут, скоріше за все, в переносному значенні мається на увазі, що всі його задуми, всі мрії, які в його голові виникають, якщо він починає їх втілювати в життя, то, напевне, що вони не доживають до втілення і тому не тривають, як було у нас раніше. Давайте послухаємо цілий куплет.
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies.
Далі в нас іде приспів, ми не будемо на ньому зупинятися. Передивіться початок відео, якщо ви щось забули. Але, думаю, на картинках все доволі красномовно. А ми йдемо на другий куплет. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. Staring, знову ж таки, витріщатися, дуже пильно на щось дивитися, як оцей хлопчик дивиться. Ceiling – це стеля, dark – це темрява. У нас in the dark, значить у темряві. Same – такий самий, ось у нас от така сама жіночка. Old – старий, empty – пустий. Ось у нас склянка пуста. Feeling – це почуття. Feel – відчувати або почуватися. Feeling – що? Іменник почуття. Ось у нас весь спектр різних почуттів є. I feel – я почуваюся, можна сказати good. I feel bad. I feel sad. Feel low. На початку, пам'ятаєте? Погано почуватися. Heart – це серце. Дивлячись на стелю у темряві, те ж саме старе пусте почуття в твоєму серці.
Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart.
'Cause love comes slow and it goes so fast. Також фраза повторюється, тільки там у нас була dreams come slow, да? А тут тому що кохання, cause, так, зверніть увагу, будь ласка, скорочено від because, тому що апостроф cause. Кохання приходить повільно і воно йде так швидко. Ну, так само, що кохання швидко і йде також, якщо його не підтримувати якимось чином.
'Cause love comes slow and it goes so fast.
Well, you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep. See, знову ж таки, бачити. Fall asleep, гарний вираз, запам'ятайте його, засинати. Дослівно падати в сон. Fall asleep, ось як дівчинка у нас засинає. Never – ніколи. Ось у нас було слово always, пам'ятаєте, завжди 24 на 7, я його перекреслила, і це вже ніколи. Touch – доторкатися, було вже у нас це слово, keep – залишати. Ось у нас хлопчик перебирає свої іграшки, в один контейнер кладе те, що він залишає собі, keep, і в іншу коробку збирає те, що він готовий віддати. Donate. Donate – це задонатити, віддати комусь у користування. Ну і ти бачиш її, коли засинаєш. Але ніколи, щоби доторкнутися, і ніколи, щоби залишити. Дослівно, ну, тут значенні, що ти бачиш її перед своїми очима, коли засинаєш, але не можеш доторкнутися і не можеш залишити її поряд з собою.
Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep?
Because you loved her too much and you dived too deep. Love – кохати, too much – занадто багато. Бачите, скільки в нього писанини і роботи? Too much – це занадто багато. Dive – це пірнати або занурюватися у воду. Deep – це глибоко. Too deep – занадто глибоко. Ось як оцей аквалангіст, який пірнув занадто глибоко. Тому що ти кохав її занадто сильно, і ти пірнув занадто глибоко. Ну, тут теж, по моєму тексту, переносному значенні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, що він тут мав на увазі. Ну, я думаю, що, напевно, тут він каже, що оскільки він кохав її занадто сильно, то він занадто сильно занурився у свої почуття, у ці стосунки. Давайте послухаємо весь другий куплет.
Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep? 'Cause you loved her too much and you dive too deep.
Далі повторюється приспів, не будемо на ньому зупинятися. Ну що ж, ми розібрали з вами цю пісню. Якщо ви хочете поспівати разом з Passenger або подивитися відеокліп на цю пісню разом з субтитрами, я зробила для вас окреме відео, посилання в описі до цього відео. Будь ласка, передивляйтеся і співайте разом з виконавцем. Будь ласка, напишіть в коментарях, як на вашу думку, про що ця пісня, про що співає Passenger, а також не забудьте поставити вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і підписатися на мій канал.
Дякую вам за перегляд, бажаю вам чудового дня і побачимось у наступних відео. Бувайте!